Ну що, третє включення за сьогодні. І це вже друге по Opel Vectra C. У нас клімат. Генератор я поставив, там, в принципі, все працює, то без нарікань. А от по клімату, що у нас, як завжди? Е, Кондиціонер не вмикається, все працює, нажимається, регулюється, переключається. Ну, але у них оце ж біда. Ідуть мікротрещини по оцему роз'єму. І от по цьому. Тут два роз'єми, синій і чорний. Я, ну, там не сильно розбирався, вскрив і вичистив все, зібрав припій старий, пропаяв два контактики, поставив все. Кондиціонер працює, все добре, все регулюється. Так що от Vectra C, проблеми з кліматом, в першу чергу знімаємо. І навіть якщо у нас кнопочки вмикаються, все вмикається, забираємо старий припій і пропаюємо по новій. Всім дякую, до побачення.